Пообіцяв золоту еру для Америки та закінчення всіх війн, але не сказав жодного слова про Україну під час інавгурації. Ну а як же закінчення війни в Україні за один день? Трамп після інавгурації таки пояснив свою обіцянку. То скільки часу потрібно сорок сьомому президенту США для завершення війни в Україні, коли Трамп зустрінеться з Путіним та що буде з Росією, якщо Путін не погодиться на мирну угоду? Всі деталі гучних промов Трампа розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Дональд Трамп офіційно став сорок сьомим президентом США. Основним пріоритетом він назвав створення вільного народу, який процвітає. У своїй промові Дональд Трамп пообіцяв золоту еру для Америки, але не сказав жодного слова про Україну.
Age of America begins right now.
Золота ера Америки починається сьогодні. Від сьогодні і надалі наша країна процвітатиме, нас будуть поважати, нам будуть заздрити всі нації, і ми більше не дозволимо, щоб нами зловживали.
From this day forward, our country will flourish and be respected again all over the world. We will be the envy of every nation, and we will not allow ourselves to be taken advantage of any longer.
Моя адміністрація і я завжди ставитимемо Америку на перше місце. Наш суверенітет буде відновлено, безпека гарантована, правосуддя буде встановлене.
During every single day of the Trump administration, I will very simply America first.
Наш пріоритет – створити країну, яка процвітатиме, якою ви будете пишатися.
Our sovereignty will be reclaimed.
Америка стане ще потужнішою, сильнішою і набагато винятковішою, ніж будь-коли в історії.
Our safety will be restored. The scales of justice will be rebalanced.
Також Трамп пообіцяв закінчити всі війни, але і тут про Україну ні слова.
We will again build the strongest military the world has ever seen.
Ми знову створимо найсильнішу армію, яку будь-коли бачив світ. Ми будемо вимірювати свій успіх не лише битвами, які виграємо, але й війнами, які закінчимо.
We will measure our success not only by the battles we win, but also by the wars that we end, and perhaps most importantly, the wars we never get into.
І, можливо, найголовніше – війнами, у яких ніколи не візьмемо участі.
Однак, чи потрібно шукати зраду в задумі президента США? Американський президент Дональд Трамп у своїй інавгураційній промові двадцятого січня не згадав Україну, адже діяв за логікою очільника Сполучених Штатів – говорити винятково про свою країну, пояснив екс-голова ем зе ес Павло Клімкін.
Тут не потрібно шукати якоїсь <laughs> трампійської чи американської зради. Логіка цієї промови – говорити тільки про Сполучені Штати. Він говорив тільки про Сполучені Штати, і він хоче почуватися миротворцем. Він хоче почуватися особисто, він хоче почуватися для американців, і він хоче почуватися для світу, і він над цим буде працювати. Те, що він не говорив про це детальніше, не означає, що його команда якимось чином відсуне це на другий план. Абсолютно ні. Але ми так само розуміємо, що для Трампа логіка, вона інша. Для нього логіка зупинити військові дії і подивитися, щоб європейці тримали цю ситуацію. Тримали безпеково, тримали фінансово, але європейці поки що без Сполучених Штатів на це не здатні. Це і розвідувальні дані, і певні види зброї, і логістика, ну і взагалі просто американська політична підтримка. І от від рішень Трампа і особисто його тут буде дуже і дуже багато залежати.
В свою чергу президент України Володимир Зеленський привітав новообраного президента Сполучених Штатів та американський народ з інавгурацією сорок сьомого президента, наголосивши, що це шанс, яким потрібно скористатися.
Інавгурація нового президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Він сильна людина. Я бажаю успіху президенту Трампу, всій Америці. Українці готові працювати разом з американцями, щоб досягти миру, справжнього миру. Це шанс, шанс, яким потрібно скористатись. Слава Україні!
Ну а як же закінчення війни в Україні за один день? Трамп після інавгурації таки пояснив свою обіцянку. Політик заявив про бажання провести переговори з Путіним. Про це політик заявив на зустрічі з прихильниками в Capital One Arena у Вашингтоні. Минуло півдня, у мене є ще півдня. Ми хочемо все закінчити, пояснив Трамп свою обіцянку завершити війну в Україні за день. З його слів, він зрозуміє можливі терміни закінчення війни лише після розмови з президентом-диктатором Російської Федерації Володимиром Путіним. Щоправда, не впевнений, чи піде Путін йому на зустріч. Також він висловив упевненість, що Володимир Зеленський хоче укласти угоду, аби припинити війну. Натомість, за словами президента США, невідомо, чи хоче цього Путін.
Володимир Зеленський хоче укласти мирну угоду. Я не знаю, чи хоче Путін. Може і ні, я не в курсі. Та йому би варто це зробити. Я вважаю, він руйнує Росію тим, що не прагне до мирної угоди. На мою думку, в Росії будуть величезні проблеми.
Водночас глава Білого дому зауважив, що не може говорити про те, коли саме відбудеться його зустріч з Путіним, однак пізніше зауважив, що це може статися дуже скоро. У відповідь на запитання, як він планує завершити війну в Україні, президент США зазначив: ми намагаємося зробити це якомога скоріше. При цьому Трамп вкотре висловив свою позицію, що ця війна ніколи не мала починатися. Згодом, коли журналісти спробували уточнити, скільки часу знадобиться, аби припинити конфлікт, Трамп зауважив, що спочатку він має поговорити з Путіним. За його словами, багато хто вважав, що війна закінчиться за тиждень, але вона розтягнулася на майже три роки. Трамп констатував, що загинуло дуже багато людей, як з російського боку, так і з боку України. Тож, цитую, було б дуже добре покласти край цій війні. При цьому Трамп зазначив, що добре порозумівся б із Путіним та висловив сподівання, що той зрештою погодиться на угоду. А скільки ще було гучних заяв від Дональда Трампа про Україну та закінчення війни? Зокрема, одіозний політик говорив таке.
Гарріс гарантовано втягне США в Третю світову війну, бо вона надто некомпетентна для цієї роботи. Зеленський ніколи не мав дозволити цій війні початися, бо вона програшна. Я сказав: Володимире Путін, якщо ти переслідуватимеш Україну, я вдарю тебе так сильно, що ти навіть не повіриш. Я завдам удару прямо по центру гр***ної Москви. Я дуже добре ладнаю з Путіним.
Це вторгнення в Україну було зіницею його ока. Байден нічого з цим не зробив. Він навіть не говорив з Путіним понад рік. Я спробую завершити цю війну. Путін однозначно супротивник і конкурент. Якщо ми колись закінчимо війну в Україні, на якомусь рівні нам доведеться брати участь у певних переговорах між Україною, Росією та нашими союзниками по НАТО в Європі.
Також Трамп неодноразово хвалив Путіна та говорив про те, що Україна програє війну. А вже на етапі передвиборчої гонки двадцять двадцять чотири за президентське крісло Трамп заявить, що Путін ніколи б не напав на Україну, якби він був президентом.
Ukraine disaster, millions of dead people because of the weakness of this administration.
Катастрофа в Україні, мільйони загиблих через слабкість цієї адміністрації.
Putin never would have gone into Ukraine if I were president.
Путін ніколи не увійшов би в Україну, якби я був президентом.
It would never, ever.
Це ніколи б не сталося.
А ще Трамп стверджував, що зупиняв війни телефонними дзвінками і знову і знову запевняв, що якби він був президентом, то такого б не було.
Росія ніколи не повинна була б воювати з Україною.
Would have never happened if I were president.
Якби я був президентом, цього б ніколи не сталося.
Would have never happened. There was no talk of that. We were worried about a certain person winning the election.
Ніколи б не сталося. Ні, про це не було б жодної розмови.
We had some very good polls
Кожен американець був у більшій безпеці за президента Трампа.
And if that happens, you're not gonna have any third world wars.
Насправді весь світ був у більшій безпеці, коли я сидів за цим красивим столом в овальному кабінеті.
Every American was safer under President Trump. In fact, the entire world was safer.
Також Трамп говорив про те, що обидва президенти, як Зеленський, так і Путін, його поважають, а сам Трамп добре знає як українського, так і російського лідерів, і що з останнім у нього хороші стосунки.
У нас дуже хороші стосунки, і у мене дуже хороші стосунки, як ви знаєте, з президентом Путіним. І я думаю, що ми виграємо і вирішимо це дуже швидко.
Попри такі компліментарні заяви, Трамп висловлювався про Зеленського і досить гостро, називав найкращим продавцем, маючи на увазі, що український лідер отримує від С Ш А військову і фінансову допомогу для України. Хоча, можливо, це був комплімент у бік українського президента.
History. Every time he comes into the country, he walks away with sixty billion dollars.
Я вважаю, що Зеленський найкращий продавець в історії.
Billion.
Кожного разу, коли він приїжджає в країну, він їде з шістдесятьма мільярдами доларів.
Walks in with sixty billion dollars. He wants them to, he wants them to win this election so badly.
Він хоче, щоб демократи виграли ці вибори так сильно, але я б зробив інакше.
But I would do differently. I will work out peace before him, even before.
Я досягну миру ще до того, як мене оберуть президентом.
As president-elect, if I win this election, the first thing I'm gonna do is call up Zelensky and call up President Putin, and I'm gonna say, you gotta make a deal.
Якщо я виграю ці вибори, перше, що я збираюся зробити, це зателефонувати Зеленському і президенту Путіну, і я скажу, що ви повинні укласти угоду.
This is crazy.
Однак після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну республіканець змінив своє ставлення до дій Путіна і Росії загалом. У своїх публічних виступах, коли Трамп говорив про Україну, він підкреслював, що війни між країнами не було б, якби він продовжував очолювати Білий дім. Крім того, на одному з мітингів Трамп звинуватив демократів Джо Байдена і Камалу Гарріс у тому, що через їхні рішення, цитую, України більше не існує. Потім він заявив, що врегулює війну в Україні та покладе край хаосу на Близькому Сході, оскільки світ дуже близький до Третьої світової війни.
Байден і Камала втягнули нас у війну в Україні, і тепер вони не можуть нас звідти вивести. Не можуть. Я спостерігав за ним. Ми вийдемо, вийдемо, вийдемо. Він говорить це вже три роки.
Водночас на дебатах із екс-президентом США Джо Байденом Трамп говорив, що не вважає прийнятними умови Путіна щодо миру. Також республіканець заявляв, що у розмові з Путіним нібито погрожував ударом по Москві, якщо Росія піде на Україну. Сам Путін зазначав, що не пам'ятає такої розмови. На окрему увагу заслуговують згадки Трампа про роль Сполучених Штатів у підтримці Києва. Як сам республіканець, так і його союзники в минулому були незадоволені тим, скільки США витрачають на допомогу Україні. Натомість вони стверджували, що європейські країни повинні взяти на себе більшу частину цього тягаря. Примітно, що одіозний політик та бізнесмен Трамп неодноразово звинувачував Байдена у війні в Україні, запевняв, що ресурси закінчуються, та вкотре наголошував, що тільки він в змозі зупинити війну.
Умови Путіна щодо України неприйнятні. Війна б не почалася, якби в Америці був лідер, і якби США керував той, кого Путін поважав би. Україна не виграє війну з Росією. У неї закінчуються ресурси та солдати. Це сумно, вони стільки людей втратили через дурні рішення Байдена. Хочу сказати, що Р Ф забрала багато земель при Обамі та Байдені. При мені – ні. Путін знав, що зі мною не можна грати. Війна в Україні не мала починатись, а тепер він захопить Україну. Росія б ніколи не напала, якби я був президентом.
В інтерв'ю Fox News у липні двадцять третього року Трамп зазначив, що спробує підштовхнути президента Росії Путіна до переговорів, погрожуючи відкрити канали допомоги для України.
Я б сказав Зеленському: досить, ви повинні укласти угоду. Я б сказав Путіну: якщо ви не укладете угоду, ми дамо Зеленському багато чого. Ми дамо Україні більше, ніж вони коли-небудь отримували, якщо доведеться. Я укладу угоду за один день. За один день.
І навпаки, він заявив, що чинитиме тиск на президента України Володимира Зеленського, погрожуючи припинити надання допомоги. Крім цього, Трамп висловлювався про операцію Зе Ес У на Курщині. Подивіться, що відбувається в Україні. Вони хлинули в Росію. Буде третя світова війна, заявляв Трамп. Трамп натякнув, що має намір покінчити з високими цінами на енергоносії, завдяки яким Росія може фінансувати свої військові зусилля. Цитую: коли у Путіна барель по сто доларів, війна працює. При сорока доларах за барель вона взагалі не працюватиме. Ба більше, після того, як Трамп вдруге став президентом США, у своїй промові перед виборцями шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року він пообіцяв завершити всі війни у світі. Цю тезу він повторив і на інавгурації двадцятого січня двадцять п'ятого року. Додам, що президент США Дональд Трамп у перші години своєї роботи на посаді сорок сьомого президента США скасував сімдесят вісім указів свого попередника Джо Байдена, щойно вступивши на посаду. Зокрема, одразу після інавгурації він відкликав заборону TikTok, на дев'яносто днів призупинив будь-які програми допомоги іншим країнам, підписав вихід США з Паризької кліматичної угоди та Всесвітньої організації охорони здоров'я, а також указ під назвою «Відновлення свободи слова та припинення федеральної цензури».
А як думаєте ви, чи зможе Трамп зупинити війну в Україні і скільки часу йому знадобиться на це? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.